Дистанційні уроки. Тема уроку у музеї. Давай пригадаємо, що таке музей. Правильно, музей – це спеціальна будівля, в якій розміщені різні експонати. Це будівля, в якій ви можете дізнатися дещо з історії вашого краю, або якщо це музей спеціалізований. Ось, наприклад, в нас є краєзнавчий. Це музей, у якому зібрані речі саме того краю, в якому знаходиться цей музей. Тобто там можна подивитися речі давнини, які були знайдені саме на території того краю, в якому ви зараз знаходитесь. Ось, наприклад, є Полтавський краєзнавчий музей. Ви бачите на малюночку, там є різні вази, різні рушнички та щось інше, інші різні види експонатів, які зібрані саме на тій території. Ще бувають музеї художні. Там знаходяться картини. Наприклад, Миколаївський обласний художній музей. Історичні. Наприклад, Національний музей народної архітектури та побуту України у місті Києві. Також історичні музеї є на Запоріжжі в нас. Можливо, хтось чув про острів Хортицю. У музеї ти відвідувач або відвідувачка. Склади за малюнками правила поведінки в музеї. Коли приходиш до музею, будь ласка, зніми верхній одяг та здай його в гардероб, якщо він наявний. Коли ви знаходитесь у музеї, будь ласка, вимикайте мобільні телефони та не торкайтеся експонатів. Уважно слухайте екскурсовода. Будь ласка, не торкайтеся руками експонатів у музеї, бо ви можете їх зіпсувати.
В музеях. В якому саме? Музеї ти тепер знаєш? Ви великі молодці, я вами дуже пишаюся. Ви просто супер! Якщо ви дивитесь наш канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!